Ми вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Говоримо про міжнародну підтримку України. У нашій студії політичний експерт, народний депутат України третього-шостого скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Кілька знакових міжнародних подій сталося цього тижня, які важливі для України. Одне з них – це рішення Комітету постійних представників країн Є С, який рекомендує продовжити санкції проти Російської Федерації на шість місяців. Скажіть, чи можна вже спрогнозувати аналогічне рішення Ради Європейського Союзу?
Ні, з цим питанням вже вирішено все. Ті санкції вже продовжені, тут не може бути сумніву. У нас є в чому маленька проблема нашого сприйняття позиції європейців. Ми дуже часто дістаємо інформацію не напряму з європейських столиць, а через посередництво російських телеканалів, російських інформагентств. Це, ну, певна вада частково і нашої журналістики, і нашого політикуму. Незнання мов, відсутність належних корпунктів і тому подібне. І дуже часто перетрансформовується інформація, яку Росія вже зуміла сильно викривити. Як весь світ підтримує її, як весь світ ненавидить Україну. І в нас постійно звучить оце зрада, зрада, зрада. Насправді ніхто нас не зраджує. Сьогоднішнє продовження санкцій було абсолютно стопроцентно прогнозоване. Більше того, Росія кинула неймовірні ресурси на те, щоб в грудні все ж таки санкції були не скасовані навіть. Про скасування взагалі не йдеться, про обмеження, зменшення їх впливу, їх е, стиску, їх сили. Але насправді, що до грудня вже ключові держави, в тому числі в Німеччині, сказали, що санкції можуть бути трошки знижені тільки у випадку, якщо іде великий перелік серйозних тих пунктів, якщо, зокрема, виконання повне мінських домовленостей, про що навіть мова не йде поки що з боку Росії. Та сама історія була Франції. Ми лише скажемо, що Франція слаба ланка, що французи, вон, французький сенат, правда, п'ятдесятьма голосами шістсот п'ятдесяти проголосував за рекомендацію знизити, зняти санкції, але так само йде мова тільки у випадку, якщо. Оскільки цього, якщо не передбачається, треба очікувати, що осінню нам треба буде витримати бій не за те, щоб не зняли санкції з Росії, а за те, щоб вони не були послаблені в певних чутливих точках.
І тим не менше, ці позиції о, противників продовження політики санкцій, вони нібито все частіше і все голосніше лунають. О, критична маса, вона зростатиме з часом?
Вона буде зростати не зараз, вона буде зростати в наступному році, коли відбудеться ряд виборів в країнах-членах Європейського Союзу. В Німеччині є імовірність зростання впливу соціал-демократів, які завжди відмічалися певною толерантністю до Росії. Франції є загроза перемоги того ж самого Ніколя Саркозі, який взагалі є другом Путіна і недолюблює Україну, ну, достатньо відверто і достатньо прямолінійно. Але є певні нюанси. Є такі нюанси, як перше, це те, що є спадковість європейської політики. Навіть тому ж самому Саркозі доведеться для того, щоби знизити санкції чи вимагати від Євросоюзу зниження їх, представити аргументи, чому він збирається ламати вироблену європейську політику в цьому питанні. Для цього мають бути дуже чіткі аргументи. Це або виконання Росією своїх домовленостей, Або з українського боку зрив цих домовленостей. Росія зараз ставить ставку не на те, що вони виконують, вони розуміють, що вони не будуть, не збираються їх виконувати. Робить ставку на те, що Україна щось не виконує. І тут дуже важливо, щоб наші певні політичні сили не гралися в ігри підігрування Росії. Коли у нас ідуть заяви, ми ніколи не проголосуємо ні за який закон про вибори на Донбасі, тому що це буде зрада, це робота на Путіна. Коли наші політики кажуть, ми проголосуємо за цей закон, але пан Путін буде дуже неприємно вражений, коли побачить цей закон. Там будуть всі ті речі, яких він точно не хоче побачити. Ну, я вважаю, що це є державна позиція. А в нас відразу кидається в крайності. Ми ніколи там не проголосуємо. Ну добре, ми можемо лишитися сам на сам з ворогом в такому випадку. От тоді і Саркозі, майбутній можливий президент Франції, і Штайнмаєр, можливий майбутній канцлер Німеччини, точно матимуть аргументи для дуже серйозного зниження рівня санкцій щодо Росії.
Пане Тарасе, а в рамках ПАРЄ от позиція стосовно припинення санкцій проти російської делегації, як оцінюєте такі заяви?
Ну, зараз це була спроба зробити розвідку боєм з боку соратників е, Російської Федерації. Насправді зараз мови про це не могло бути. Те, що це питання взагалі винеслося на обговорення зараз засідання ПАРЄ, ну це, це дійсно там порушення навіть певних регламентних норм. Але насправді поки що про це мова теж не йде. Мова йде про кінець року, якщо відбудеться там оновлення делегації, або на, на початок наступного року. А там треба буде витримувати бій, там треба буде наводити дуже жорстку аргументацію, чому позиція Російської Федерації і, головне, представницьких органів Державної думи Російської Федерації, яка представлена в ПАРЄ, не відповідає принципам Ради Європи. Це буде дійсно важка боротьба, тому що дуже серйозні будуть зроблені кроки для того, щоб повернути російську делегацію. Там треба розуміти, що, на жаль, є прагматичний і дуже неприємний момент. Р Ф фінансує в значній мірі е, структури Ради Європи, так як всі учасники Ради Європи відповідно вносять свої внески. Внесок Російської Федерації достатньо високий, і його недоотримання б'є по їхньому бюджету. Тому багато людей в керівництві схильні на те, щоб піти на якісь поступки. І на їхній погляд, це ніби не принципові поступки. Ну що там Російська Федерація? Ну будуть вони там виступати, голосувати. Їх голосів небагато, їхні виступи, ну, будуть дошкульні для України, але Європа, там же ж не так ніхто, як правило, не слухає, хто що виступає.
Не можу не запитати вашої оцінки позиції Надії Савченко в рамках сесії ПАРЄ. Вона певним чином обурила цього тижня громадськість в Україні. З одного боку, вона прямо називає агресію Російської Федерації, вимагає навіть від світової спільноти, включно із Гаазьким трибуналом, відповідальності, але з іншого боку в інтерв'ю говорить, що санкції можуть бути поступово обмежені, що вона готова розмовляти безпосередньо з ватажками ел де ен ер і навіть називає їх депутатами.
Знаєте, оце є найбільша проблема. Мені здається, що тут, тут можна шукати причини, чому так сталося, чи це стокгольмський синдром, коли заручник починає любити своїх ув'язнювачів, чи це метод був в Росії розіграний доброго і поганого слідчого, коли Путінська адміністрація, путінські слідчі, слідчий комітет Росії – це злі слідчі. І тут люди Медведчука, які через певних адвокатів, там, кажуть, Ілью Новікова, ще там через когось, через певних, ну, лінію підтримки виходять Надію Савченко і пропонують їй порятунок. І ця сім'я сіла на голку Медведчука. Віра Савченко вихваляла Медведчука, коли її там нібито затримали на кілька годин на кордоні під надуманими приводи. Медведчук особисто, мовляв, її врятував. Путін розказував, що Надію Савченко звільнили тільки через те, що Медведчук про це особисто попросив. Надія Савченко в кількох зустрічах чітко вихваляла Медведчука як людину, яка діяла на її підтримку. На сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли саме пані Надія висула, зробила кілька демаршів, які жорстко відповідають лінії особисто Медведчука. Лінія Медведчука відміняється від лінії офіційної Російської Федерації в чому? В Російській Федерації не можна робити особистих випадів на Путіна. Він святий, він Бог. У Медведчука, який є кумом Путіна, є певне послаблення. Хай вона лає мене, хай вона лає кого завгодно іншого, але вона має виконати певну функцію. Це була лінія Ес Де Пе О завжди. Ніхто не був проти того, що Ес Де Пе О називали там бандитською партією, злочинним холдингом. Це все прощалося. Головне, щоб ви виконували відповідну функцію. Тому і було, скажімо, на присудженні Медведчука завжди дуже багато ультрарадикалів, які завжди ніби ж проти нього і виступали, але робили свої речі. І от зараз Савченко зробила кілька демаршів поетапне зняття санкцій. Це вимога Російської Федерації, і це та лінія, яку пробує в переговорах різних нав'язати нам Віктор Володимирович. Е, прямі переговори з терористами. Це є позиція, проти якої, до речі, дуже сильно виступала Юлія Тимошенко. Чому вона не має зараз коментарів щодо цього приводу, але яку вимагає Росія. Росія, мовляв, не є учасником конфлікту. Це внутрішня війна в Україні, це громадянська війна нам нав'язують. І тому ви маєте вести переговори між собою. Савченко ж більше сказала. Вона сказала ту російську фразу там без третіх і четвертих. Тобто вести переговори напряму без Росії, яка, мовляв, не є вже учасником конфлікту, і західних посередників. Мовляв, це Росія ні при чому. Які тоді санкції проти Росії мають бути? Ну і війна Савченко проти судової реформи, конституційних змін, вона була чи не єдина, хто дуже жорстко проти неї акцентовано виступив. Але давайте згадаємо, що таке судова реформа. Це та річ, її можна критикувати за різні речі, там за адвокатів, за ще там щось, але це є та реформа, яка зруйнувала імперію Медведчука, яку він вибудовував кілька років, створюючи судову систему повністю під себе. Згадайте реформу Андрія Портнова. До речі, члена колись фракції «Батьківщина» і найбільшого соратника Віктора Медведчука. Тут дуже багато прив'язок, які між «Батьківщиною», Юлією Тимошенко, Надією Савченко з одного боку і Медведчуком з другого боку відбуваються. Він втрачає зараз контроль над судовою владою. Людина, яка, здавалося б, мала підтримувати все прогресивне, виступає на його стороні. От зараз про поетапне зняття санкцій, інші речі, вони всі йдуть стопроцентно в тому ж самому ключі. Знаєте, героїзм вимірюється Реальними героїчними діями. Вона привела до загибелі сімох людей, які її виручали, коли вона порушила наказ, пішла туди, куди не мала йти. З цього приводу вона взагалі-то військовий злочинець для української держави мала би бути. Але вона гідно відсиділа в тюрмі, ну принаймні те, що ми бачили, вона стала символом, її символом дуже багато е, Україна зуміла використати в тиску на Росію. В цьому плані вона, в принципі, свій внесок робила. Героїзм в тюрмі – це теж певний героїзм, якщо там все було так чисто. Я сумніваюся з позицією е, Тараса Березовця, що вона була е, спеціально підготованим троянським конем російських спецслужб, тому що, ще раз кажу, російські спецслужби не настроюють своїх агентів робити випади проти Путіна. Путін для них Бог. Але те, що вона є людина дуже непоміркована і не дуже мудра, напевне, і страшно маніпульована, приводить до того, що вона виконує сьогодні функції того ж самого Медведчука. Я думаю, що вона стала його агентом, і в українському парламенті після скількох років фактично можна говорити про повернення ес де пе у о Медведчуківського. Це дуже погана ознака. Але якщо це несвідомо, якщо вона не, не продала душу, а просто попала в ці лабети через свою непідготованість, недосвідченість, то ми маємо ще час до осені. Якщо до осені вона не зрозуміє цих помилок, тоді все, можна списувати, що це дійсно абсолютно свідомо і це є пряма співпраця.
Ну, дійсно, дуже скоро ми це побачимо.
Ну, в вересні ми побачимо, я думаю, давайте не будемо її поки що остаточно судити до вересня місяця. Дамо людині право на помилку. Але якщо в вересні продовжиться повністю лінія есдеків, ну, треба тоді говорити, це все. На цьому проєкті ставимо крапку. Тим більше, колись свого часу саме партія «Батьківщина», в якій зараз Савченко, була основним інкубатором для введення Верховною Радою в політику найближчих до Медведчука людей. Я вже згадував Портнова, давайте ще згадаємо пана Писаренка, пана Пилипенка. Я поважаю їх як юристів. До речі, як людей дуже поважаю. Вони хороші люди, але вони виконували функцію створення юридичної системи під Віктора Медведчука.
Повертаючись до того, з чого ми починали, от ці настрої у Франції та Німеччині та наближення виборів, от чи може це позначитися на їх участі у нормандській четвірці?
Ну, вони не зможуть вже вийти з нормандської четвірки, вони, вони в ній будуть залишатися, принаймні до виборів це гарантовано, після виборів, мабуть, Україна буде теж особливо зацікавлена в тому, щоб змінився формат. Сьогодні ми говоримо, нормандській четвірці, нормандському формату немає альтернативи. Так немає. Не через те, що ми не хочемо інших, що ми вважаємо, що він ідеальний. Просто ніхто не хоче входити в неї, тому що розуміють, що це є дуже довготривала гра без гарантованих політичних бонусів. Чому Америка не захотіла війти, щоб був женевський формат? Вони ж відмовилися. Це в нас кричать Будапештський формат Будапештського меморандуму, Женевський відновити. Так ніхто не хоче входити в ті переговори, брати на себе гарантії, коли з другого боку тобі доводиться протистояти ядерній державі. Ядерній державі, яка сьогодні є фактично державою фашистського толку. Всі прийняття рішень, експансія зовнішня, розширення територій тощо, це ж все фашистські принципи, абсолютно характерні для нацистської Німеччини, скажімо. І ніхто не хоче входити. Тому буде дуже серйозна боротьба, десь починаючи з осені, з боку саме офіційної української влади, щоби, якщо переможе Хіларі Клінтон, втягнути її Америку втягувати поступово в цей формат, щоб був створений інший формат, де будуть американці. Для нас тоді це буде дуже важливо. Сьогодні це значення не має, тому що Америка сьогодні поза форматом реально на нього впливає. У випадку перемоги Трампа буде зовсім інша гра. Дуже скоро конфлікт між Трампом і Путіном все одно виникне, а Україна в ньому може стати ще гіршим заручником. Там буде питання домінування, там буде знову історія, е, словами Рейгана про імперію зла, Росію, інші речі. Але для нас це буде дуже ризикований формат, тому що на нашій землі можуть розгорнутися певні, стати ареною цього зіткнення політичного.
Пане Тарасе, все частіше у ЗМІ з'являється інформація про вибори на окупованій території, що нібито це рішення може з'явитися на розгляді парламенту. Чи не пов'язуєте ви візит помічника держсекретаря Сполучених Штатів Америки Вікторії Нуланд до Києва і до Москви саме для вирішення цього питання?
Абсолютно ні. Ну, перше, якби нам нав'язувалася ця позиція, проти якої сьогодні українська влада щодо швидкого проведення без виконання відповідних умов проведення виборів, то спочатку був би візит до Москви, потім до Києва. Було би протилежно. Так як Буш колись старший приїхав до Москви, поспілкувався там, потім прилетів до Києва в дев'яносто першому році і в українському парламенті виступав і закликав: ви тут навіть не смійте думати про якусь незалежність. Демократична ліберальна імперія Радянського Союзу нас, американців, повністю влаштовує. Це протилежний напрямок поїздок. Це дуже помітна річ, коли, скажімо, Меркель і Оланд перед тим, як летіти до Путіна, прилітали до Києва, пригадуєте, був період, вели переговори з Порошенком, тоді летіли до Путіна і пробували його в чомусь переконати. От по тій ознаці, куди перше летять, куди потім летять, дуже добре можна зрозуміти.
Але ж пам'ятаємо, як було з Конституцією, можливо, тепер хочуть пересвідчитися, на, на, на що готова Україна?
Ні, насправді мова йде про що? В нас знову запускають інформаційний проект. Давайте згадаємо. Просто для того, щоб перестати лякатися таким страшилкам, треба згадати, коли нам брехали. Давайте згадаємо почат... кінець травня, навіть кінець квітня. двадцять шостого квітня стаття в «Дзеркалі тижня». Все, катастрофа, в нас зрадили. З конкретними датами. Щось вісімнадцятого травня має відбутися, щось має відбутися дев'ятого червня. Нічого не відбулося. Більше того, навіть не пробували, навіть не старалися. Більше того, коли куратори московські зробили заяви, що обов'язково там дев'ятого червня має бути проголосовано там такі-то речі, кілька наших депутатів тупо повторили ті речі. Я пригадую свободівець, який це говорив, я пригадую батьківщинівця. А потім подумав собі, слухайте, хлопці, а у вас взагалі голова на плечах є? Ви ж в цьому парламенті, ви ж не з Росії це коментуєте, ви ж з Києва коментуєте, ви ще не парламент, а ви ж не знаєте, що у вас дев'ятого червня не пленарний тиждень. І ви всім розказуєте, що дев'ятого червня вас гвалтують для того, щоб прийняти зміни до Конституції, тому що, мовляв, Москва цього вимагає. Ну, абсурд, абсурд. Зараз вигадують знову з партії «Самопоміч», яка, ще раз вам хочу нагадати, за останній рік зробила дуже багато резонансних заяв, з яких рівно нуль процентів підтвердження. Нуль.
Всі не підтверджені.
Ну, зокрема, знову з'явилася інформація, що у ці два тижні, що залишилися, може і Конституція з'явитися.
Будуть прийняті та і Конституція, і закон про вибори. Не готуються зараз цей закон про вибори, тому що <clears throat> Україна хоче нав'язати два моменти. Перший момент – має бути створені передумови, при яких ці вибори можна взагалі проводити. Тобто це деокупація фактично. Не може бути виборів на окупованих територіях.
Але закон з такими запобіжниками, він може бути прийнятий?
Але друге, а має бути проштовхнуто якийсь момент, коли ми будемо трошки сильніше в дипломатичному плані, проштовхнути, щоб нам не було удару із-за боку західних партнерів, закон з дуже серйозними запобіжниками, де в прикінцевих положеннях має бути виписано, за яких умов він може бути взагалі вступити в силу і діяти. Тобто він не має автоматично набути сили, а тільки коли виведення військ, там, відведення, роззброєння, можливість приїхати всіх громадян, які мусили покинути ті території, всіх без винятку, і проголосувати, або в законі передбачити заочне голосування, чого в нас взагалі такого прецеденту немає, можливість участі в агітації, а не просто в виборах всіх партій. От в той момент, коли ми побачимо, що там партія «Правий сектор», чи партія, яку я дуже не поважаю, але я вважаю, що вона є українською партією за Конституцією, і «Свобода», зможуть приїхати їхні представники, їхні лідери, там Ярош, там Стемпіцький з боку правого сектора, Тягнибок, там хто завгодно, і в Донецьку, Луганську вільно агітувати, в той момент може початися виборча кампанія. Доки таких умов не буде, доти цього не може бути. Моменти ті, які пробували нам нейтралізувати в так званому меморандумі Мореля, який писався в Москві, про неможливість там участі в спостереженні українських телеканалів, українських журналістів. Ми ж теж в цьому всьому настоїмо. І тут ми маємо союзництво з західними нашими партнерами. Вони ж нам не кажуть, напишіть те, що каже Путін. Вони кажуть, напишіть те, що відповідає європейським принципам. А от те, що я перечислив, зокрема, це відповідає європейським принципам. І от коли б нас менше писали, оце все кричали слово зрада, ми би мали дуже добрий, хороший момент. Ми би мали зафіксований такий запобіжник від можливості якихось там, ну, недоброго, внаслідок того, що якийсь буде сильний тиск, щоб щось недобре проскочить в нашому законодавстві, ми мали вже би прийнятий чинний закон, який би дуже жорстко лімітував момент, що про вибори не може бути мови доти, доки там не відбудеться повна деокупація.
Пане Тарасе, у «Самопомічі», про яку ви згадали, говорять, що зміни до Конституції можуть якраз з'явитися без того, що усі називають особливим статусом Донбасом.
Ну, є два нюанси.
Така Конституція потрібна мінському, мінському формату?
Є два нюанси. Перше, там немає особливого статусу, там особливості місцевого самоврядування, які вже виписані, так, але вони вже є в діючому законі, там дуже велика різниця, тому що особливий статус, якраз партія «Самопоміч» наполягає, щоб були особливі статуси не тільки для Донбасу, а для будь-якої території в Україні були збережені в Конституції.
Я кажу те, що, те, що так називають, так.
Це ж їхнє наполягання, в їхньому проєкті, який вони готували, норма ця зберігається, по-моєму, сімдесят другій статті Конституції, яка викидається оцими проголосованими в першому читанні проєктом. Тепер, що стосується, ці, щоб приймати без цієї норми. З одного боку, це для нас буде дуже Серйозна проблема з західними партнерами. Вони не розуміють, а в чому власне проблема? Там іде мова про закон, який приймається Верховною Радою України, який вже є, який дуже невигідний, зокрема, тій же самій Росії бойовикам. І ми пригадуємо берлінську зустріч нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ, де Лавров просто криком кричав, що Росія ніколи не визнає цих законів як річ, які відповідають мінському формату. А західні сказали: чекайте, а чому ви не визнаєте? А конкретно по пунктах, що там не відповідає демократичним міжнародним нормам і принципам О О Н і О Б С Є. І Росія мусила замовкнути. Але е, ці е, західні наші партнери просто не розуміють, в чому проблема, в чому тут, власне кажучи, по українській термінології зрада. А другий момент, і тому нам буде дуже важко їм пояснити, чому ми міняємо зовсім процедуру і наново все переголосовуємо. А отут друга проблема. Якщо ми знімаємо цю норму, ми цей законопроект пускаємо повністю по новому кругу. Це означає, що має відбутися попереднє голосування, двісті двадцять шість голосів, передача в Конституційний суд нового тексту, нового, після того голосування двісті двадцять шість голосів в першому читанні, після того триста голосів в другому читанні на наступній пленарній сесії.
Ну, тобто на ці два тижні це навіть нереальна процедура.
Це вже неможливо зараз робити навіть це перше читання, воно не робиться. Це означає, що ми зможемо прийняти в першому читанні цей закон десь до Нового року, змін до Конституції, і в другому читанні в основному тільки на весну наступного року. До того моменту почнуться вибори в західних європейських країнах, це закінчиться тим, що вони просто нам можуть відмовити в підтримці.
Пане Тарасе, ну і на завершення дуже коротко, будь ласка, ваш прогноз і е, ваше бачення наслідків референдуму у Великобританії.
Напряму для нас він нібито не діє. Великобританія лишається нашим союзником і жорстким противником Росії, але це послабить Європейський Союз, це веде в нього сум'яття і, ну, скажімо так, м'які друзі Путіна в Європейському Союзі відчують себе трошечки зручніше і краще. Але давайте не забуватися, в Великобританії ми ще не враховуємо позиції Шотландії. Її дуже мало висвітлюють. Шотландія була дуже категорично проти виходу з Європейського Союзу. І все залежить сьогодні від явки саме шотландських виборців на території Шотландії, які протиставляться автономістським позиціям англійців. Якщо шотландці прийдуть більш масово, Англія лишається в Євросоюзі.
Я вам дякую за цю розмову, за цей аналіз. Політичний експерт, народний депутат України третього-шостого скликань Тарас Чорновіл був гостем нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся з парламентськими далі.